Та могутню Україну. Центр продажу на Лермонтова 4А.
Реклама на ITV.
Де справедливість? Подружжя, яке на авто збив сусід, вже 2 роки судиться з винуватцем ДТП. Аби повноцінно жити, на базі Вараської багатопрофільної лікарні розпочав свою роботу Центр психічного здоров'я.
ITV. Новини.
Доброго вечора. Моторошна автопригода прямо на центральній вулиці міста. У Здолбунові керманич легковика на смерть збив жінку із велосипедом. Очевидці кажуть, звук від удару був дуже потужним, а сама ДТП виглядала моторошно. Більше деталей дивіться у сюжеті Ангеліни Бурак.
Збив велосипедистку на пішохідному переході, а після цього іще кілька метрів провіз її на своєму авто. Ця моторошна ДТП трапилася по обіді 25 січня у Здолбунові. За словами очевидців, керманич легковика летів на шаленій швидкості, тож, збивши жінку, одразу зупинитися не зміг.
Я просто побачила удар, як підлетіла, і він її збив, і вона на машині, він її провіз, і вона тоді впала.
Додають, медики, які прибули на місце, змогли лише констатувати смерть потерпілої.
Ну, гляньте, де велосипед, а де його шапка, чи що там злетіла. Я вже побачив, як це. Ну, як вже лежали, так, поліція була. Казали, що скоро приїжджала, вже нічого не було. Ніяких цих.
За словами здолбунівчан, керманич авто – людина досить відома у їхньому місті. Він вчитель однієї із місцевих шкіл. Розповідають, коли чоловік після зіткнення вийшов зі своєї автівки, на вигляд мав ознаки алкогольного сп'яніння.
Нічого не чув, але водія знаю. Викладач в школі, вчитель трудового навчання.
Короче, вроді п'яний був, їхав, не цей, на встречну виїхав дорогу.
За попередньою інформацією, ця моторошна автопригода трапилася саме з вини керманича легковика. Втім, наразі правоохоронці все ще встановлюють обставини інциденту.
Повідомлення про автопригоду на вулиці Шевченка у Здолбунові надійшло на спецлінію 102 сьогодні о 15:06 від очевидця. Попередньо відомо, що водій автомобіля «Рено» допустив наїзд на велосипедистку, яка рухалась в попутному напрямку. Попри надану медиками швидкої допомоги, на місці події її життя врятувати не вдалося. Усі обставини встановлюють слідчі слідчого управління.
Тож, чи справді водій перебував на підпитку та чи саме він спричинив ситуацію, у якій загинула людина, стане відомо згодом. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
П'яний за кермом, двоє потерпілих, майже 2 роки судового процесу і жодного вироку. 29 липня 2021 року у селі Лісопіль трапилася моторошна автопригода. Чоловік з дружиною з Рівного приїхали на дачу, втім на подвір'я рідного дому так і не зайшли. Їхній сусід, який керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, наїхав на подружжя та зніс паркан. Жінка отримала травму ока, а чоловік перелом руки. Втім, підозрюваний у злочині і досі перебуває на свободі. Більше того, чоловік рідко з'являється на судових засіданнях. Чому процес правосуддя так довго триває та чи вдасться потерпілим дочекатися справедливості від Феміди, дізнавалася Ірина Жуковська.
Я тільки побачила, що машина їде на мене, більше нічого не пам'ятаю. Потім я прийшла до свідомості, коли лежала під огорожею, і навколо мене стояли сусіди і казали мені, що ой-ой-ой, не рухайся, не піднімайся. І я відчула, що на ліве око я абсолютно нічого не бачу.
Так Тетяна Остапович пригадує чи не найстрашніший день у своєму житті. 29 липня 2021 року вона разом зі своїм чоловіком приїхала на дачу у Лісопіль. Тут вона народилась, згодом переїхала до Рівного. В рідне село приїздить у вихідні. У той день подружжя вже мало заходити на подвір'я, втім зробити це так і не вдалося.
У мене в руці були ключі, я хотіла йому подати ключі, щоб відкрити фіртку, яка в нас закривається на замок. В цей час вилетіла із повороту машина на шаленій швидкості, і напроти нас шофер не втримався з керуванням. І я тільки побачила, що машина їде на мене, більше нічого не пам'ятаю. Побачила, що далі вже стоїть, далі стоїть вже патрульна машина з патрульною поліцейськими, і люди викликають швидку допомогу. А за мною за спиною сидів чоловік, притиснутий до нашої огорожі, до палубки огорожі.
Одразу після ДТП очевидці викликали медиків та правоохоронців. На місці слідчо-оперативна група з'ясувала. Тоді ще 42-річний місцевий житель, сусід потерпілих, керувавши автомобілем «Фіат», на заокругленій ділянці дороги не врахував дорожню обстановку та допустив з'їзд авто на узбіччя, де здійснив наїзд на пішоходів. Потерпілих одразу госпіталізували. У такому стані вони були на наступний день після автопригоди. Численні синці, гематоми, забої та переломи.
Внаслідок ДТП у чоловіка діагностували закритий перелом передпліччя та забої, що відносяться до категорії середнього ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, а у жінки легкі тілесні ушкодження, що спричинили короткочасний розлад здоров'я. Під час досудового розслідування також встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі завершили досудове розслідування у квітні 2022 року та за погодженням прокуратури за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження, скерувала кримінальне провадження з обвинувальним актом до суду.
Нині про автопригоду Олександру Альтману нагадує нестерпний біль у плечі, і хоч минуло вже більше 2 років, винуватця автопригоди так і не покарали. Зі слів Олександра, підозрюваний навмисне затягує судовий процес. Відтак чи не щоразу його захисник подає клопотання про перенесення засідання внаслідок різних недугів.
З жовтня місяця не було ні одного засідання. Он якобы все время лікується, то ему прыщ на одном месте удалили, то у него вдруг от того, что он пиячит, поднимается давление, якобы никто справок никаких не бачив. Сейчас ему якобы зробили операцію на око, он лікується амбулаторно. П'яна людина, два з чим-то промілі в крові, лишений прав за те, що він пиячив, збиває двох людей, і 2,5 роки ми дивимось в небо і шукаємо, коли його посадять.
25 січня 2024 року відбулось чергове судове засідання, на яке ні підозрюваний, ні його захисник так і не з'явились.
На адресу суду надійшло клопотання сьогодні через на електронну почту, зареєстроване 25 січня 2024 року, номер 241. В зв'язку з тим, що мій підзахисний Нитка прооперований, діагноз ускладнення зріле катаракта лівого ока, офтальмогіпертензія обох очей, на даний час перебуває на амбулаторному лікуванні під наглядом лікаря. Орієнтований час лікування становить 2 місяці, тобто до 18 лютого 2024 року, які прошу врахувати при визначенні наступного судового засідання. В зв'язку з наведеним прошу вас відкласти судове засідання на іншу дату.
Це клопотання обурило потерпілого. На думку Олександра Альтмана, така поведінка захисту підозрюваного є неприпустимою, адже щоразу подружжя приїжджає на судові засідання з іншого міста з надією, що справа все ж зрушить з місця, а відповідачі повідомляють про свою відсутність за лічені хвилини до розгляду справи.
Он клопотання дал сегодня?
Сьогодні зранку.
Он вчера не знал об этом. Почему мы должны з Рівного не перший раз за свої гроші їхати сюди, тратити кошти свої і тут же виїжджати додому? Ну це ж неправильно.
Ну, по відношенню до потерпілої це, можливо, і не тактовно. Повідомити можна було і раніше. Я це згоджуюся з вами.
У підсумку, оскільки розглянути кримінальне провадження без підозрюваного неможливо, у судовому засіданні оголосили перерву до 1 лютого. Потерпіле ж подружжя до останнього сподівається, що чоловік, який покалічив їхнє здоров'я, все ж понесе справедливе покарання. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Якісно та професійно на базі Вараської багатопрофільної лікарні розпочав свою роботу Центр психічного здоров'я. Тепер сюди зможуть звернутися люди із різними психічними та психологічними проблемами, аби отримати висококваліфіковану допомогу. Побували на його відкритті і наші журналісти, вони розкажуть більше.
З початком повномасштабної війни українських медиків спіткало чимало викликів. Один із них – лікування психічних недуг, які все частіше зустрічаються серед населення. Тривожні стани, депресія та ПТСР – це лише короткий перелік проблем, які подекуди заважають людям повноцінно жити.
На даний момент це супровід пацієнтів з тривожними, депресивними станами, які потребують уваги або не розуміють зовсім свого стану, що зі мною. Це пацієнти з втратою, невизначеною втратою, це пацієнти, які хочуть пояснення, що з їхніми рідними. Це пацієнти, які не знають більш куди звернутися. Це пацієнти старшого віку, які мають органічні ушкодження різноманітні і мають також, звичайно, зміну психіки. Хоча не є психіатричними пацієнтами, але теж потребують нашої допомоги.
За словами психологині, велика проблема у тому, що уявлення людей про прийом у психолога чи психіатра і досі спотворене стереотипами або ж гнітючою атмосферою лікарні. Днями на базі Вараської багатопрофільної лікарні відкрили новий центр психічного здоров'я, де можна відчути себе як вдома та отримати висококваліфіковану допомогу.
Завдання цього проекту і його компоненти, які реалізуються в Україні і безпосередньо на Рівненщині. А ми є одним з 4 регіонів України, де працює цей проект. От сьогодні і вилилося відкриття цього центру зручного, ви бачите, сучасного, домашнього, де сформована команда. І вони вже працюють, це дуже приємно. Таке відділення, простір, де в наближених до домашніх умовах люди можуть отримати психіатричну, психологічну допомогу. І це той напрямок, який ми маємо розвивати.
За словами медиків, за декілька днів роботи було чимало пацієнтів різного віку та з різними запитаннями. З кожним з них працюють або психологи, або психіатри.
Розширився штат на 8 штатних одиниць. Звичайно, це додаткові штати і додаткові витрати. Це психологи, які спеціально пройшли навчання, клінічний психолог один, інший просто психолог, які проходили навчання для роботи в таких центрах. Звичайно, що це нагрузка велика фінансова на заклад. Але враховуючи підтримку міської ради нашої і власника, міського голови, і депутатського корпусу, Ми цю доплату і, можливо, навіть саму заробітну плату будемо виділяти з фонду місцевого фонду.
Центр психічного здоров'я відкрили завдяки підтримці іноземців. Україно-швейцарський проєкт Mental Health of Ukraine обладнав відділення та підготував до прийому пацієнтів. Після відкриття представники проєкту приїхали оцінити результати спільної роботи, а також підписали меморандум про співпрацю із Вараською міською радою.
Ми, як представники міжнародної спільноти, також приділяємо велику увагу цьому питанню в Україні, тому що немає фізичного здоров'я без психічного. В Україні і в багатьох країнах тема психічного здоров'я є дуже великою проблемою. Чому? Тому що багато є викликів і недопрацювань поки що в цьому полі. Тому міжнародна спільнота і наш проект працює для того, щоб побудувати і сприяти розвитку українського народу і населення, для того, щоб покращити в загальному і фізичну частину здоров'я, і психічну як складову цього стану здоров'я.
Загалом такий центр не перший в Україні. До слова, невдовзі аналогічний проєкт планують реалізувати і в Гощі. Софія Капінос, Тетяна Міщинська та Олег Шаламай. Телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному з'явився новий сквер, про Радивилівські Карпати та про поліцейського Рівного, що розміновує територію Херсонщини, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Батьківське серце. У Шпанові діткам загиблих на війні захисників вручили іменні кулони. Драматичний матч. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» здобула дві перемоги поспіль у рамках Української суперліги. Сьогодні дітям загиблих воїнів з Рівненщини вручили кулони «Батьківське серце», пам'ятний іменний оберіг. Захід відбувся в селі Шпанів. На врученні побували й наші журналісти.
Мій тато був дуже хорошим, ми його дуже крепко любимо, скучаємо, він найкращий.
Таким пригадує свого тата-героя восьмирічний Кирило. Хлопчик розповідає, з батьком вони були дуже близькими, багато говорили та грали в різні ігри. Сьогодні Кирилу та ще 33 діткам загиблих на війні захисників із Шпанівської та Гощанської громад вручили кулони «Батьківське серце».
Я його буду Тримати в себе в комнаті, щоб ніде не загубити. І буду проходити кожен день в свою комнату і дивитися на цей кулон.
Кулон має вигляд серця, обгорнутого у терновий вінок, з якого стікає краплинка крові. На його звороті викарбоване ім'я та прізвище загиблого героя. Організатори проєкту «Батьківське серце» розповідають, почали вручати такі кулони ще у 2019 році, аби віддати шану дітям загиблих побратимів з їхньої частини.
Мета створення цієї організації була нагадати або віддати шану дітям загиблих побратимів нашої військової частини 54-й окремий розвідбатальйон. А це було загинувши 31 воїн, і в них залишилось 28 діточок. Тому було створено це «Батьківське серце». Розпочали ми його вручати у 2019 році в Новоград-Волинському, де дислокується військова частина. А далі пішла вже просто там ще ряд військових частин, і до нас розпочали звертатись, і таким чином пішов перший проєкт.
Сьогодні кулони освятили священики, тож відтепер вони слугуватимуть не лише прикрасою для діток, а й справжнім оберегом.
Цей кулон, напевно, так як і говорили на сцені, це буде оберіг. Оберіг. Так як говорив пан, не знаю мені, діти подивляться, згадають тата, як воно, і просто, напевно, щось в серці відізветься.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Продовжують перемагати. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» здобула дві перемоги поспіль у рамках Української суперліги. У напруженому та драматичному матчі хлопці Михайла Переверзія здолали «Київбаскет», а наступного дня взяли гору у волинському дербі. Більше про поєдинки наших баскетболістів у матеріалі Вадима Мороза.
У Черкасах відбувається черговий з'їзний тур баскетбольної суперліги. У першому матчі Бабло чоловіча команда БК «Рівне» зійшлася із столичним «Київбаскетом». У цьому сезоні команди зустрічалися вже двічі і кожного разу сильнішими були хлопці з Рівного. Звітний поєдинок був чи не найскладнішим для рівнян за триматчеву історію поєдинків проти столичного колективу. Перша чверть завершилася з рівним рахунком 22-22. Друга десятихвилинка теж проходила з перемінним лідерством, та все ж рівняни на перерву пішли з перевагою у 6 очок 44-38.
Грали таким рваним ритмом. Ось, коли бігли, грали швидкий баскетбол, все виходило, а коли зупинялися, не змогли знайти свою гру тоді, в ті моменти.
По перерві розвиток гри на паркеті сильно не змінився. Відтак третя чверть знову рівна – 59-59. Доля матчу вирішувалася наприкінці зустрічі. За 5 хвилин до кінця перевага Рівного складала 8 очок, але збільшити її команда не змогла. Навпаки, рівняни підпустили суперника на відстань точного двоочкового кидка. Та кияни дістати не змогли. Важка перемога Рівного 77-75. Київбаскет втретє у цьому сезоні поступається хлопцям Михайла Переверзія. Тренер столичного клубу звинуватив у всьому арбітрів.
Все просто, Рівне з перемогою. А мені прикро за український баскетбол, те, що гру вирішують іноді не гравці і не тренери. У мене все. Дякую.
Найбільше користі рівнянам у цьому матчі приніс Елайджа Джойнер. Він набрав 20 очок, зробив 6 результативних передач і 6 підбирань. Також варто відзначити вклад у загальну перемогу Максима Мочалова. Він набрав 18 очок та зробив 8 підбирань.
Гра складується з поганих і добрих рішень. Коли ми приймали добрі рішення і грали в те, що ми повинні грати, це давало нам якусь перевагу. Як тільки ми не виконували ті завдання, якщо ми стали, то зразу суперники вийшла, в принципі, рівна гра, і в кінцівці все могло б бути по-іншому.
Наступного дня на рівнян чекало волинське дербі із баскетбольним клубом «Старий Луцьк». Хлопці Михайла Переверзя теж зустрічалися вже втретє. Проблем у двох попередніх матчах не було. Перемагало Рівне. Не трапилося сенсації і цього разу. Першу чверть рівняни виграли лише в один пункт – 18-17. Краще складалися справи у другій десятихвилинці. Тут уже перевага становила 11 очок. На перерву команди пішли з рахунком 43-31 на користь Рівного.
Просто з самого початку не виконали те, що нас просив тренер, зіграти з певними гравцями по-своєму. Вони грали своє, ми не змогли просто їх зупинити.
Після третьої чверті гру можна було завершувати. Рівняни відірвалися на 16 очок. Це дозволило тренеру дати більше ігрового часу гравцям найближчої ротації. Каші вони не зіпсували. Впевнена перемога Рівного 77-58.
Я рахую, що за рахунок хорошого захисту у нас получився і непоганий напад.
Найбільше користі у матчі проти лучан знову приніс Елайджа Джойнер. Він набрав 17 очок, зробив 5 перехоплень та 8 підбирань. Артем Водолазький був кращим за кидками. Він приніс команді 24 пункти. Зокрема, 6 разів влучав із триочкової зони, це при 12 спробах.
Змогли нав'язати свою гру та виконати усі умови. І доволі неплохо забили, тому, я думаю, це є основою результату.
Далі у рівнян матч проти господарів Бабло, черкаських мавп. У рамках цьогорічної суперліги колективи також зустрічалися двічі. Наразі рахунок рівний 1-1. Додає інтриги поєдинку і те, що команди знаходяться поруч у турнірній таблиці і ведуть боротьбу за найвищі місця. Якщо Рівному вдасться здолати черкасців, то це буде другий бабл, де хлопці Михайла Переверзія здобудуть 100% результат. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Партнер показу Поліція охорони.